Всім привіт! Ви знову завітали на канал Hot wheels T V U A. Сьогодні, друзі, на показі буде ось така коробочка. Це знову ж таки посилочка зі старим мейном від телеграм-каналу Hot Wheels Car Club. Попередньо вже одну отримував посилочку, я вам її показував. Приїжджала вона ось в такій коробочці з фірмовою наліпкою. Ну і тут так само на кожній коробочці чоловік клеє свою фірмову наліпку з вказаною назвою свого телеграм-каналу. Маршрут Одеса-Дніпро, вага посилки сто шістдесят два грама. Маємо всього-навсього чотири мейнові автівки. Давайте відкриємо та й побачимо, що ще придбав. Так, головне пальці не почікати. О, тут навіть воно вже ось так його відклеїти можна та й дістати. Ось такий вміст. О, ще одна наліпочка фірмова. В кожну посилочку чоловік додає ось таку наклейку. Так, ну, папір і ось не папір. А саме вміст мого замовлення. О, добре, що без скотчу, просто так замотано в пупирочку і прекрасно. Так, ну, верхнє, що нам попадається. А попадається ось такий автос. Я попередньо вже такий брав один. Ось він, до речі, у мене підготовлений на огляд для порівняння. Тобто два реколори. Ось так він називається. Я, чесно кажучи, спершу думав, що це якась фантазійка, хоча вона, в принципі, і виглядає, начебто, як на справжній автомобіль. Ну, мені в коментарях один підписник підсказав, що це дійсно, ну, не є фантазійка. Саме цей автомобіль, ось ця моделька, вона взята, взятий за основу справжній Buick Roadmaster тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Ну, що стосовно ось цієї моделі, то вона з оригіналом, тобто зі справжнім автомобілем, схожа десь відсотків на дев'яносто п'ять. Бо у справжнього автомобіля, автомобіля десь отут арка більш така вона відкрита, тобто колесо заднє видно, а тут воно зашите вщент. Ну і так само отвори вентиляції там трішечки по-другому. А так форма все чітко, так само, як і в справжнього Бьюїка Roadmaster тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Можливо, я помилився, попередньо сказавши, що це Pontiac, а може я і не казав Pontiac. Буває, в процесі розмови плутаюсь, щось забуваю, щось неправильно кажу, тож вибачайте наперед. І ось таке днище блістера мають ці дві автівки. Ребристе. Ну а по рокам, що тут сказати? А не бачу. Зараз очки дістану. Так, ну по рокам, по рокам дві тисячі шостий рік, це ось цей. А цей також дві тисячі шостий рік. Цікаво. В один рік дві моделі. Ну, в принципі, теж таке могло бути. Так, це перша. Другий ось такий Драг Mercury, Мерк скорочено. Жовто-чорного кольору, такий цікавий автомобіль. Хотів для порівняння ще знайти свій попередній типу замаковський Драг Мерк тридцять третім номером по серії Rolling Metal, та вже забув, в яку коробку його запхав, бо воно в мене все так по коробочкам, по коробочкам перемотано, пере... попаковано. Коротше, поки мені зберігати його так, щоб стендами зробити, колекцію оформити, поки такої змоги не маю. Тож назбиралася якась ємність, хоп, запакував, заклеїв і в схованку. Ну, коротше кажучи, ось такий Драгмерк. Я ж кажу, попередньо ще типу замаковський є по серії, по серії Rolling Metal. Прекрасно. Так, ну тут дві тисячі одинадцятий рік. Так, далі ще один моцик прикупив. Ось так він виглядає, така назва в нього цікава. Duncans. Ну, не знаю, оригінал, не оригінал, мабуть, ні. Скорчин скутер, якийсь корч, коротше, ну, корч такий собі привабливий. Привабливий. дві тисячі, двохтисячний рік випуску, тобто цьому моцику двадцять чотири роки вже виповнилося. І від старості, так скажімо, вже почали з'являтися невеличкі окисли по металу, якщо так видно на камеру.
То за двадцять чотири роки з'явилися такі мікроокислення. Ну, а попередньо в мене були ще два мотоцикла. Нагадаю, ще разочок. Ось такого взяв і ось такого. Тобто тепер додається ще третій. Ну, коротше кажучи, ось така справа. Ну і ще четверта автівка, ось такий Dodge Van в таких флеймах. Кузов металевий, днище циганське золото, пластикове. Матовий, до речі, чорний колір цікавий. Ну і червоний салон, прозорий дах. Попередньо з мейнових свіжих. Ось такий Dodge Van, теж з прозорим дахом. Тут можемо побачити чотири крісла і позаду якийсь там ще присутній мотлох у багажному відділенні. Ну, ось таке нове, старе, цікаве. Цікаве придбаннячко. Так, це у нас дві тисячі десятий рік. Ну, ось такі, друзі, обновки невеличкі. Всього-навсього чотири автівки. Ну, що буде далі, побачимо, що вполюю. Наразі полюю ще за двома автівками, а саме по серії дев'яності. Ось наразі маю вісім штук. Нісанчика недавно придбав. Ford еф сто п'ятдесят, McLaren еф один, Acura, Supra, Subaru, B M W і Porsche. Ну і наразі не вистачає до повного сету дві автівки, а саме Ford Mustang червоного кольору. Виявляється, його зараз знайти набагато тяжче, аніж мені вдалося знайти ось цю Супру. Ну, Супра мені вийшла по перекупським цінам в двісті гривень. Ну, це я вважаю нормально. Зараз вона десь триста, а то й до чотирьохсот доходить. Ну і не вистачає ще наразі одного пікапа білого кольору. Ну, то я сподіваюся, що то не проблема його знайти. джі ем сі Cyclone. Ну, ось так. Дві автівки поки що не вистачає, щоб зібрати повний сет по дев'яностих. Ну, а наразі все, друзі. Дякую за увагу. Дякую, що завітали на мій канал. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Ну і бажаю всім успіху в полюванні. Хто на кого чи на що полює. Нехай щастить. А наразі все. До наступної зустрічі. Всім па-па. Бувайте.